Павло Лебідь, більш відомий як Паша Мерседес, є колишнім настоятелем Києво-Печерської лаври. Українцям священнослужитель запам'ятався не лише виправданням російської агресії проти України, а й любов'ю до розкішних автівок і маєтків. Telegraf UA розкаже, якою нерухомістю володіє послідовник «русского мира» і як виглядають його особняки. Підписуйтесь на наш канал. Докладніше далі. Екс-голова Києво-Печерської лаври володіє маєтком, розташованим на Землянській 10А на Печерських пагорбах у Києві. Територія маєтку займає 545 квадратних метрів, з яких житлової 154, тоді як земельна ділянка становить 10 соток. Станом на 23 рік ціна однієї сотки на Печерську коливалася від 49 до 210 тисяч доларів. Така вартість пояснюється в тому числі розташуванням поблизу ботанічного саду. У 90-х митрополит відібрав цю землю у родини Береговенків. Троє членів родини загинули під час наступу фашистів на Київ у Другу світову війну. Залишився лише один – Віктор Береговенко, який намагався приватизувати землю. У 2000 році будинок спалили невідомі. Чоловік протягом кількох років судився, аби підтвердити право на нерухомість, але все було марно. Так ділянка дісталась тодішньому наміснику Києво-Печерської лаври Павлу. Сам будинок має два поверхи з мансардою і виконаний у класичному стилі. Там можна побачити круглі дерев'яні вікна з білим обрамленням, ковані перила на балконах і темну черепицю на даху. Також є окремий будиночок, ймовірно, для охорони. Особняк оточений високим парканом, але журналістам стало відомо, що на території маєтку є турецька лазня, сауна, басейн, винотека та ліфт. Окрім цього, владика володіє розкішним особняком у селі Вороньків, що за 40 кілометрів від Києва. Будинок займає площу 580 квадратних метрів, тоді як ділянка простягається на 0,4 гектари. Вартість такої ділянки у 2018 році становила 1 мільйон 300 тисяч доларів. У маєтку можна побачити дороговартісні меблі італійського та англійського виробництва, мармурову підлогу і комини. Також усередині помічені німецькі паркети з підігрівом, чеські люстри і навіть ініціали митрополита на стінах. На території розташовані гостьовий будиночок на 170 квадратних метрів, альтанка та будинок для охорони. У Воронькові Лебідь має ферму площею 6 гектарів, яка передбачає склади, корівники і силосні ями. Нагадаємо, у квітні 23-го Лебедю оголосили підозру у розпалюванні міжрелігійної ворожнечі та виправданні або запереченні збройної агресії Росії проти України. Тоді йому призначили запобіжний захід домашній арешт на 2 місяці. Також він повинен був носити електронний браслет. Коли цей термін сплив, за нього внесли заставу понад 33 мільйони гривень. Під час арешту митрополит повинен був перебувати у своєму будинку в селі Вороньків. Уже у квітні 24-го року з Паші Мерседеса зняли електронний браслет. Чергове судове засідання щодо справи митрополита відбулося у грудні минулого року. Тоді адвокати підозрюваного заявили, що суд має заслухати понад 180 свідків. Наразі щодо справи Паші Мерседеса у публічному просторі тиша.
Переговорник Путіна Кирило Дмитрієв зустрівся у Вашингтоні зі спеціальним представником Дональда Трампа Стівом Віткофом. Після розмови росіянин заявив, що у США чують позицію Росії і готові до конструктивних рішень. Ба більше, за словами Дмитрієва, в РФ бачать велике бажання американських компаній повернутися на російський ринок і навіть ведуть переговори про відновлення авіасполучення між країнами. Просуваючи інтереси Росії у США, посланець Путіна чомусь не думає про долю власного батька. Останній, як з'ясувалося, проживає в Києві і може щодня спостерігати за наслідками дипломатичної діяльності свого сина під час нічних тривог. Докладніше про зв'язки кремлівського посіпаки з Україною далі. Підписуйтесь на наш канал. Про українське коріння Дмитрієва, що з 11-го року очолює Російський фонд прямих інвестицій, згадали через його активну участь у переговорному процесі зі США. Народився і виріс Дмитрієв у Києві, але в 90-х поїхав навчатися до Америки. Після закінчення Стенфорду він вирішив будувати кар'єру в Росії. При цьому його батько Олександр Петрович на той момент вже мав науковий ступінь доктора наук і почав працювати в Інституті клітинної біології та генетичної інженерії НАН України. Там же 77-річний Дмитрієв-старший трудиться і дотепер, займаючи посаду головного наукового співробітника. На запит Телеграфу в закладі повідомили, що наразі Дмитрієв перебуває у відпустці за власний рахунок, і як довго вона триватиме, невідомо. Аналогічну відповідь отримали журналісти інших видань ще наприкінці лютого. Складається враження, що відпочити Дмитрієв-старший вирішив після сплеску перемовної кар'єри сина, адже вперше публічно в цій ролі Кирило Олександрович виступив у середині лютого. На рахунку Дмитрієва старшого багаторічна викладацька діяльність у стінах Київського університету імені Тараса Шевченка. Також він неодноразово виступав на конференціях за кордоном. Одночасно з цим науковець перебуває у складі наукової ради Російської академії наук з радіобіології у статусі асоційованого члена. Про його особисте життя наразі мало що відомо. За даними каналу ТСН, раніше Олександр Петрович з родиною мешкав на столичному Печерську, але нині з'являється там двічі на рік, щоб пересвідчитися, в якому стані квартира. При цьому у держреєстрах відсутня інформація про нерухомість у столиці, що належить науковцю. Зате відомо, що йому належить земельна ділянка площею 2,59 гектара у селі Березівка на Київщині. Щоправда, вона перебуває під арештом. З'ясувався інший цікавий момент. У кількох записах, датованих серпнем 2009 року, у держреєстрах батько та син Дмитрієви згадуються разом. Зокрема, йдеться про обмеження права розпоряджатися чи користуватися нерухомим майном. У переліку 4 земельні ділянки від 1 До майже 2,5 гектарів. Всі вони також розташовані на території села Березівка на Київщині. Власником зазначений Олександр Петрович, а з заявою про накладення заборони його син. Нагадаємо, що саме в цьому населеному пункті будувалося котеджне містечко Олімпік Парк, яке зараз має назву Нова Березівка. За інформацією Олега Хаврука, який займався захистом прав обманутих вкладників, на початку проєкту з ними зустрічався сам Кирило Дмитрієв. Хаврук також наголошував, що гектари землі, на яких планувалось будівництво, оформлювались на батька Кирила та ще одну фізичну особу Миколу Лагуна, що був на той момент власником Дельта Банку. Загалом могло йтися про 290 гектарів. У результаті з 1090 запланованих будинків було побудовано тільки 100. Таким чином, виходить, що окрім наукової діяльності, Дмитрієв старший, ймовірно, був долучений до оборудок сина. Останній же згодом виїхав до Росії, де й знайшов себе як перемовник вбивці українців Путіна. Ганна Герман, колишня нардепка і соратниця президента втікача Віктора Януковича, давно зникла з радарів української преси. На батьківщині її востаннє бачили на похороні екс-президента Леоніда Кравчука, а пізніше вона засвітилася на молитовному сніданку у США, де вела бесіди із Юлією Тимошенко. Втім, якщо місце знаходження самої політикині невідоме, то розташування її маєтку під Києвом так. Докладніше про те, як виглядає помешкання Ганни Герман далі. Підписуйтесь на наш канал. За час своєї сумнівної політичної кар'єри Герман встигла обжитися елітною нерухомістю у столиці. Політикиня проживала у триповерховому будинку у селищі Гореничі на Київщині. Котеджна забудова, де вона мала дім, розташована за 3 кілометри від київського КПП по Житомирській трасі. Дім Герман має площу 200 квадратних метрів, тоді як земельна ділянка під ним займає близько 20 соток. У дворі будинку розташований басейн. Також у мережі знайшли світлину невідомої дівчини, яка відпочивала біля басейну регіоналки. Помітно, що на території був стелений газон, підстрижені кущі, насаджені квіти, ялинки та берези. Також на території маєтку був ландшафтний ставок, оточений камінням та галькою, та мангал, прикрашений рожевим камінням. У 2008 році подібні будинки коштували від 500 до 850 тисяч доларів. Відповідаючи на запитання про походження грошей на купівлю такої нерухомості, Герман заявляла, що брала кредит на 8 років в Укрсоцбанку під заставу своєї столичної квартири. За словами екс-регіоналки, вона придбала кілька соток землі з будинком у журналіста Миколи Канішевського. Водночас журналістам «Української правди» Герман не надала документи щодо її платоспроможності по кредиту, а також не оприлюднювала декларацію про доходи. Сам Канішевський підтверджував, що продав нардепці нерухомість, але зазначив, що йшлося про будинок і лише 12 соток землі. Що зараз із будинком Герман, невідомо. У мережі немає інформації про те, хто там живе і чи продала політикиня цю нерухомість.
Саму ж Герман не так давно помітили на молитовному сніданку у США. Судячи з усього, вона намагається зберігати молодий вигляд, слідкуючи за зовнішністю та власним стилем. Можливо, саме тому вона почала роздавати в інтернеті інтерв'ю російською, де досі каже про легітимність Януковича, бо російською вона звучить дійсно вище та молодше. Щоб бути в курсі подій, підписуйтесь на наш канал, ставте лайки, рекомендуйте друзям.